Сьогодні я вирушаю на двадцять чотири години у справжню кулінарну мандрівку, але буду не тільки готувати на березі ставка, а ще й рибалити, надихатися природою та красою. І що найприємніше, вдалося ж таки виловити того разу чимало гарних рибин. Це буде смачно і затишно. Запрошую вас до перегляду. Дорога до ставка – це вже частина мандрівки. Біля польової дороги поля зі стиглою пшеницею, колосся так і колихається під вітром, а далі зустрілося невелике стадо овечок, які хазяйнують на цих полях. Вдень у природи були свої плани. Потужні пориви вітру здіймали хвилі на ставку і заважали спокійно закидати вудки. Тож риболовлю довелося відкласти до вечора, але це дало час. Просто посидіти з сином, полюбуватися природою, послухати спів пташок, а ще приготувати щось смачненьке. Поки вітер вгамовується, ми з сином вирішили посмажити мисливські ковбаски та підсушити хліб. Так як син вважає себе вже не маленьким, сам розпалив багаття цього разу. Ковбаски шкварчать на вогні, запах просто неймовірний, а настрій як у дитинстві, коли ти сам смажив на вогні хліб з салом, запікав картопельку, але це смакує і зараз.
Сосісони готові. О!
Час минув так швидко, що ми й не щулися, як над ставком уже опустився вечір. Небо залилось теплими відтінками, рожевим, персиковим, вітер вщух, вода стала спокійною. Тиша навколо жива, наповнена легкими звуками, десь дзенькає, тихо плюскає риба, цвіркуни заводять свою пісню. Саме тепер найкращий час, аби знову закидати вудки. Короп не поспішає, але саме в ці години він виходить годуватися. Чашка гарячої кави в руці, тиха розмова, зірки починають з'являтися одна за одною.
Нарешті ми дочекалися нічних покльовок.
Отакий красунчик. Нічний коробчик. Ну, класний, класний. На горошок. Нічний коробчик. Коробчик. Нічний карпик. Ще, ще з вусиками. О, такий гарненький. Нічний товстолобик. Класний, класний. На що він нас взяв?
Напряжене молоко.
А, смакота. Тільки зберешся спати, як тут покльовочки. Ну, ще й такий. Ой-яй-яй-яй-яй. Такий файний коробчучок. Година ночі. Доведеться ще сидіти і чекати на покльовчики. Що ж така риба клює файна? Ніяк не підеш спати. Такий красунчик. Вусатий. Золотенький. Ну і буде смачненький. Сто відсотків. Щось смачненьке приготуємо. Файненький. Місяць зайшов, тьма тьмуща. Тільки там поплавці наші. Видно трош-, трішечки. Товстолобик мовчить, а коробчук іноді покльовує.
Клювало до третьої ночі, тому спати я пішла пізненько і встала лише о шостій годині, тому світанок не вдалося зафільмувати. Ніч була досить прохолодною, добре, що в наметі були теплі спальні мішки, вони дуже згодилися.
Це наш табір, і тут уже закипає чайник. Сьогодні карп клював лише на варений горох. Ніякі пупи з ніякими смаками його зовсім не цікавили. Тут між комишами є доріжка, де ми прилаштували свій рекпот і де в нас сьогодні вночі ловилася риба.
І вночі ми ловили коропчиків. Файні такі були. Правда, покльовки були тільки на одну вудку. Але клас. Там під комишиками клювало. Підкормила горошком вареним. Підсака знадобилася, тому що так складно було би витягнути. А круги такі файні ходять. Ой, тільки що скинула, гарна риба. Ну, дуже так файно. Сонечко вже здіймається, але ніч була надто холодна. На день спека, а вночі прохолодно. Чайничок закипів. На риболовлі ця страва дуже заходить, особливо прохолодного раночку. Дуже смачно. Снідаю і буду готувати, поки немає спеки.
Сьогодні, друзі, я буду готувати хашламу. Мені дуже подобається ця страва, є різні варіанти її приготування, але я саме полюбляю рецепт, коли готуються овочі з м'ясом без додавання води у власному соці, і це виходить неймовірно смачно. Тушкується воно біля двох годин, і ви побачите, як це смачно насправді.
Хашлама перекладається з вірменської як зварене м'ясо або те, що тушкувалося. Без попереднього підсмажування усе викладаю шарами і буду готувати на повільному вогні. Смак цієї страви дуже багатий, м'який, глибокий, усе випарюється з овочів та м'яса, все поєднується і виходить дуже поживна така смачна страва. Із спецій я тут використовую сіль та перчик, мелений і декілька горошинок перчику, а ще багато зелені покришеної, і цього достатньо для цієї страви. Закладаю дві головки часника нечищеного та гіркий перець, але обережно, цю страву ми не мішаємо, і тому перчик у нас зберігається цілий. Ну а поки все готується, можна випити кави.
Душевно, душевно.
Такі гарні келишки з міцного пластику я маю в наборі посуду Рейнджер, з яким іде також термосумка, огляд на яку я робила минулого літа. Відео є на моєму каналі. Минуло майже дві години, моя страва приготувалася і подивіться, стільки соку дали овочі. Тож насипаємо та будемо смакувати.
Ну, просто розпадається на волокна.
Варений чесничок, який запечений, дуже смачний, тому не викидаємо, а смакуємо. До такої душевної страви, звісно, потрібен домашній хлібчик, а якщо він ще й на заквасці, то це взагалі супер. І це моя плетінка на заквасці. Посилання на рецепт залишу у описі. Ну і традиційно до цієї страви сухе червоне, якщо ви не за кермом. Криса, що шастала увечері по березі, таки погризла наш садочок.
Так, дякуємо цьому місцю. Було дуже файно. І це саме нічний був коропчук переважно. Тому що вдень тільки декілька штук спіймалося, чотири пішло і зійшло. Все, пора додому. Тут парень тікає. Не. А тут ще у нас є такий товстолобик гарний теж. Ах, Якось так треба мастити. Ще карасики є такі. Теж гарненькі. Чух гарненький. Карасики. Гарненькі. Карасики гарненькі.
If I stay into the voice of stars, when the moon is right, she can share energies. We're still alive. Fantastic things I still can't believe. When rain is coming, the drops keep filling to my heart. I wish you could deserve better. For me, I don't wanna think too much about it. It's been a while that I'm feeling special on my own. I know that I should deserve better.